Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці дизайн і технології. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти закладку для книжки «Курча». Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. А урок наш незвичайний, грою всі його зовуть. Щоб урок цей був цікавим, ти активним мусиш буть. Давайте пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Відгадайте загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Правильно, діти, це книжка. Запам'ятайте правила користування книжками. Мий руки перед тим, як читати книгу. Не згинай у книзі сторінки. Не виривай сторінки. Бережи книгу від вогню і вологості. Розірвану книгу підклей. Виготов закладку. Не слинь пальці, перегортаючи сторінки. Та не роби на сторінках книг позначок ручкою. Пам'ятайте, що книжка – це помічник, порадник, а для тих, хто її береже, ще й вірний друг. Вона розкриває багатства рідної мови, допомагає усвідомити велику силу слова, бути чесним, працьовитими, розвиває уяву. Хвилинка цікавинки. Ще два століття тому в деяких бібліотеках світу книжки прикріплювали до полиць ланцюгами. Досить довгі ланцюги дозволяли відвідувачам зручно читати та водночас не давали змоги винести книжку з бібліотеки. Чому? Бо тодішні книжки були дуже дорогі і дефіциті, тому їх берегли. Трошки відпочинемо.
Давайте пригадаємо з вами інструктаж правил роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставайте з місця. Передавайте ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Та пригадаємо з вами правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації, витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик і посуд помити. Ну що ж, ми з вами починаємо виготовляти закладку курча. Для початку підготуємо весь матеріал для роботи. Вам потрібен фетр або цупка тканина жовтого, білого та червоного кольорів, атласна стрічка, простий олівець, ножиці та клей П В А, також оздоблення, очі. Їх можливо купити, а можливо виготовити з кольорового паперу.
Роздивимося послідовність виконання роботи. Перш за все, вам потрібно вирізати шаблони окремих деталей курчати, які знаходяться в альбомі «Я досліджую світ» на сторінці п'ятдесят три. Далі розмістіть шаблони на тканині або фетрі, обведіть їх та виріжте деталі. Зверніть увагу, що яйце, крильця і шкарлупа вирізається по дві штучки. Наступне, вам потрібно із зворотнього боку тулуба наклеїти крила, гребінь та десять сантиметрів стрічки. Далі приклеїти другу деталь тулуба так, щоб вона закривала місця приклеювання крил, гребеня та стрічки. На вільний край стрічки приклейте деталь шкарлупи так, щоб стрічка була посередині. Тобто приклеїте стрічку до однієї половинки шкарлупи, а іншою накриваєте зверху. Наостанок виріжте і наклейте очі. Після того, як все підсохне, можете користуватися цією закладкою в будь-якому підручнику. Отже, дітки, готуйте все необхідне і до роботи. Бажаю вам успіху! Наостанок виконаємо вправу «Веселка». Я не міг, не хотів це робити. Я це робив, але не вдалося. Я це робив з допомогою. Я це робив, хоча були помилки. Я це робив, але не відразу. Я це зробив. Це було дуже просто. Оберіть колір веселки, який відповідає вашій роботі на уроці. До побачення, дітки! Чекаю на фотографії ваших чудових закладок.